Сьогодні я знімаю другу рубрику «Моя спільнота». Так, ви довго цього чекали, тому що я давно знімала про свою спільноту, а сьогодні я вже нарешті знімаю другу частину «Моя спільнота». В минулій частині в першій в мене було лише 14 підписників, а тепер в мене 30. На жаль, група не набирається, але підписуйтесь в мою спільноту. І ще, скоро у мене буде з моїми подругами інтернет-магазин «Єдиноріг», все для ще. І ще цієї спільноти немає, як можна сказати, магазину, нема ще її, але коли вона буде, я кину ссылочку і підписуйтесь, мої любі. Ну що ж, не будемо тягнути, розпочнемо. Зараз я вам покажу свою спільноту. Вона далі називається Sofka Smile Відеоблогер. Бачите, 30 учасників, і у мене є адміни нарешті. Їх не було, але тепер вони є. У мене три адміни. Це Яна Андрусечко, Христина Гірчак та Аліна Жираф. Привітаймо їх! Значить так, в моїй групі не кожнодневні оновлення, але оновлення є, <laughs> можна сказати. І так, якщо ви запитаєтесь, в мене новий телефон. У минулому відео рубрика «Моя спільнота» був білий. І ось така заставка. Ну, не видно. І ще, підписуйтесь в спільноту Крістіна Смайл Відеоблогер. Вона в мене теж є підписана. Зараз, зараз. Тут, бачите, дуже мало підписалося, лише 19, так що підписуйтесь, мої любі, на мою спільноту і на Христинчину. Ось така заставка. Вона набирає адміністраторів. Привіт! Сьогодні я обираю адміністраторів. Пишіть в коментарі, хто хоче бути адміністратором. Чекаю. Тут лише два коментарі. Ну що ж, любі, підписуйтесь та й приймайте участь. Тут різні питання, кожнодневні оновлення. Ця група, можна навіть сказати, класніша, ніж у мене. Ще я вам порекомендую підписатись на групу Настя Дмитрович, відеоблогер. Ось така. В неї 305 учасників, ну підписуйтесь.
В неї зараз вона продає листи з роздруківками, наклейками і самий лист. Перше, маленький лист, роздруківки, наклейки 3 гривні. Друге, середній лист, роздруківки, наклейки, намотка декоративного скотчу 6 гривень. І третє, великий лист, роздруківки, наклейки, намотка декоративного скотчу, стікери, скрепки, сам лист 10 гривень. Якщо ви хочете замовити лист, то пишіть мені в ПП, в приватні повідомлення. Ну тож, якщо ви хочете, то пишіть їй в приватні повідомлення. Все, можна сказати, дешево, тому що вона ще дає роздруківки, наклейки, ну ви чули. Ще заходьте на її канал Настя Дмитрович. Вона дає різні про ОЩ, ну, можна сказати, я даю різні відео на свій канал, а вона дає, можливо, я ще добре не знаю, лише про ОЩ. Вона недавно була в таборі і лише вчора чи позавчора приїхала і випустила відео. Ну, це не видно. І в неї вже є відео на каналі. Ще підписуйтесь на канал Надюші Козир. В неї зараз і ще в її спільноту Надюша Козир відеоблогер. В неї зараз проводиться конкурс. Зараз. В неї зараз проводиться конкурс. Я вам зачитаю. Привіток, мої любі! Я вирішила влаштувати конкурс. Умови конкурсу такі: лайк і репост. Поставте лайк і репост. Написати порядкове число, запросити 10 друзів, скріну коменти. Ось такі легкі умови конкурсу. Бажаю всім удачі. Конкурс закінчиться, коли у групі набереться 100 учасників. Приз лист з кучою канцелярії. В неї в групі зараз лише 37 учасників. Боже, скоро вже буде 100. В неї є свій також канал. Ну, можна сказати, якщо вам сподобалось відео, ставте мені нарешті пальчики вверх. Я не бачу ваших пальчиків вверх. Коментуйте відео та підписуйтесь на мій канал. Я вас прошу, в мене так мало підписників, будь ласка. Ну все, з вами була Sofka Smile. Bye-bye, па-па.